Штучний інтелект може бути справжньою загрозою.
Люди залишаться без роботи, копірайтер, три де-дизайнер.
Так, я в цьому нічого не бачу поганого.
На ІПСА є методи штучного інтелекту.
ІПСА вже давно є саме тим місцем,
Як дівчатам потрапити в ай ті?
тобі це не сподобається.
Це страшно.
Computer Vision, ен ел пі, ти ніколи не зможеш назвати це своєю професією.
Тобі її вручав сам президент?
Це е, було дуже почесно.
Я приходжу в ІПСА. Що у вас є?
Любов.
Чому Маск хоче заморозити розвиток штучного інтелекту? ШІ небезпечніший за ядерну зброю? Це просто нездоровий тренд? Чи нам усім хана? На якому рівні в КПІ розвиток штучного інтелекту? Про це у кампусі говоримо із студенткою третього курсу ІПСА Ольгою Балясіною. Оль, привіт!
Привіт.
От Маск реально закликає світ трошки пригальмувати і призупинити розвиток штучного інтелекту. Мовляв, він може бути не керований і реально в майбутньому конкурувати з людьми. Скажи, реально є якісь ризики, чи він просто перечитав наукову фантастику або передивився фільми, де світом заволодіють роботи?
Як на мене, це досить таки комплексне питання. Неможливо однозначно відповісти, що ці технології абсолютно безпечні або, навпаки, вони зараз становлять пряму загрозу людству. Як на мене, штучний інтелект, він все ще знаходиться на одному з початкових етапів свого розвитку, просто зараз саме завдяки компанії OpenAI та її розробці ChatGPT до цієї теми було звернено дуже багато уваги. І, можливо, як на мене, деякі компанії просто трохи не встигають за цією хвилею хайпу, скажімо так. І це є якраз однією з тих причин, чому, можливо, цей піврічний термін перерви, скажімо так, у розробках зможе їм допомогти наздогнати Microsoft та їхніх колег в цьому напрямку.
Але все ж таки щодо ризиків саме людських. Багато хто говорить, що такі професії, як копірайтер, три де-дизайнер, вони зовсім скоро зникнуть. Люди залишаться без роботи, того що машини зможуть написати, намалювати. І особисто мене, як журналістку, це дуже хвилює. Скажи, які мої ризики?
Як на мене, якщо ти навчишся застосовувати у своїй професії інструменти штучного інтелекту, які зараз активно створюються та поширюються, і при цьому не будеш абсолютно повністю покладатися виключно на них у своїй роботі, то ти зможеш лише підвищити свою цінність як робітника. Але, звісно, для людей, професії яких не потребують, власне, особистісного вкладу, так для них це може бути справжньою загрозою.
Тобто, в принципі, в недалекому майбутньому найкращий сценарій для нас усіх – це співпраця людського розуму і штучного інтелекту.
Так, важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це поки що ще далеко не ті роботи, які нам показують в фільмах і серіалах. На цю мить штучний інтелект – це все ще модель. Це дуже спрощена програма, яка написана людьми, такими ж, як ти і я. І вона якраз створена для того, аби нам допомагати.
Чи мають бути якісь правила та обмеження?
Я абсолютно погоджуюся з думкою, що потрібно впроваджувати певні законодавчі е, регуляторні механізми для того, щоб все ж таки не настав такий сценарій, як ми знаємо з наукової фантастики. А зараз, наскільки мені відомо, дуже активно над цим працюють, зокрема в Європейському Союзі. Вже понад два роки у них готується величезний е, закон або збірка законів, е, які стосуються саме регуляції штучного інтелекту.
Чат джі пі ті. Про нього, мені здається, зараз говорять так само, як і про вихід нового айфону. Всі постять, всі говорять, тіктоки знімають. Ти вже використовувала його? Можливо, писала якусь лабораторку чи якусь наукову роботу за допомогою нього робила?
Я не зовсім погоджуюся з думкою, що потрібно використовувати чат джі пі ті саме в тих сценаріях, які ти щойно озвучила, тобто лабораторні, наукові роботи. Я схиляюся до того, що такі застосування є одним з різновидів плагіату. Але для якихось більш простих задач або для ресерчу, в принципі, так, я в цьому нічого не бачу поганого. Щодо саме мого досвіду використання чат джі пі ті, то почала його застосовувати в своїх певних пет-проєктах іще на початку минулої зими. Тобто на той момент в Україні офіційно ще не було дозволу на роботу саме з чат джі пі ті. Для цього мені довелося придбати закордонний номер телефону.
Я думала, V P N.
Так, звісно, і ві пі ен теж, там була складна схема. Так, у своїй роботі, наприклад, для того, щоб спростити свій пошук щодо якоїсь незнайомої мені технології, я можу задати це питання до чат джі пі ті, і мені воно може відповісти, причому з деякими семплами коду. А, крім того, я використовувала чат джі пі ті для того, щоб розробити свій невеличкий пет-проєкт.
А що таке пет-проєкт?
Пет-проєкт – це Невеличка задача, якою ти займаєшся у вільний від роботи та навчання час, виключно для того, щоб ознайомитися з новими технологіями, спробувати їх застосувати на практиці. Наприклад, свій предпроєкт я реалізувала у вигляді телеграм-боту, який конвертує зображення у пі ді еф-файли. І в мене з'явилася така ідея, тому що через дистанційку нам часто доводиться надсилати контрольні роботи саме у пі ді еф-форматі.
Тобто ти навіть у свій вільний час від навчання, там роботи, можливо, якщо ти працюєш, ти все рівно займаєшся ай ті?
Так, тому що це мені цікаво.
У нас в нашій українській школі економіки говорять про набір інтернів, які будуть працювати з джі пі ті, будуть вивчати весь цей арсенал, як правильно давати запити. Скажи, можливо, це вже майбутня професія? джі пі ті-шник?
Я б це швидше назвала промпт-інженер, і такі вакансії я вже бачила на LinkedIn. Якщо тобі цікаво, в принципі, можеш подаватися.
Я читала нещодавно інтерв'ю з Андрієм Яворським з Global Logic. Він вважає, що за допомогою чату джі пі ті можна буде сплагіатити код. Це якось вплине на те, що частина і айтішних професій буде зникати.
Айтішники і зараз плагіатять код. Stack Overflow існує досить таки давно. Мені здається, це буде залежати саме від позиції, яку займає цей спеціаліст, а також від задач, з якими він буде щодня стикатися. Що б хто не казав, але для мене будь-яка ай ті-професія все одно має певну долю творчості, тому що всі інструменти, всі мови програмування – це лише засоби, які допомагають реалізувати думку програміста.
А в чому полягає творчість? Мені просто цікаво, бо я от конкретний гуманітарій, хоча е, математика і все там, фізика, інформатика в мене була на нормальному рівні, але все-таки я вже від цього далека. Де є творчість? От колись я навіть з друзями сперечалася з цього приводу.
Як на мене, під час реалізації будь-якої задачі у тебе є дуже багато варіантів, як її можна зробити. І тобі потрібно визначитися з тим єдиним, на твою думку, найбільш підходящим, який ти, власне, і обереш.
На ІПСА є освітня програма «Системи і методи штучного інтелекту». Ти знайома з нею? Можливо, це майбутня кузня джі пі ті-шників України?
Так, я знайома, але це дуже таки молода кафедра і молода програма. Вони були створені буквально цього року.
Так, тільки цього року? Раніше не було?
Так, ІПСА намагається йти в ногу з інноваціями. Ну, я маю сказати, що ця освітня програма, як і ця кафедра, вони доволі молоді. Вони були створені лише у минулому році.
Тим не менш, ІПСА вже давно є саме тим місцем, в якому навчаються майбутні спеціалісти з машинного навчання, з Computer Vision, ен ел пі та інших досить таки пов'язаних з штучним інтелектом цікавих речей. Як на мене, в принципі, у нас є всі шанси стати саме тим хабом, центральним хабом України, звідки будуть в майбутньому виходити такі спеціалісти. Як і у всьому Інституті прикладного системного аналізу, на цій кафедрі викладають як молоді спеціалісти, які, можливо, працюють паралельно в топових компаніях України, а так і професори, доценти, вже досить таки досвідчені викладачі, деякі з яких перейшли з нашої кафедри, з нашої освітньої програми. Тому за викладацький склад на цій освітній програмі я абсолютно не переймаюся, там професіонали своєї справи.
Всі знають, що ІПСА – один з найтоповіших факультетів КПІ. І студенти часто говорять, одразу кажу, я не сексистка, про те, що першими з ІПСА йдуть дівчата. Це так чи ні?
Можу відповідати лише за свою групу. У нас першим покинув групу хлопець. Але маю зауважити, що оскільки ІПСА топовий інститут, тут відраховують і відраховують багато. Якщо станом на перше вересня першого курсу у нас в групі була тридцять одна особа, то за два курси наша група зменшилася до п'ятнадцяти осіб.
Скажи, скільки часу ти витрачаєш на Д З? Бо теж чула одного хлопця з ІПСА, він казав шість-десять годин, і це ще норм. Скільки ти витрачаєш?
Я абсолютно погоджуся з цим хлопцем. У мене, оскільки я за своєю природою е, slow learner, е, навпаки, скажу, що навіть більше інколи. Якщо перші два курси були неймовірно складними через те, що там були фундаментальні е, математичні дисципліни, і тоді ну, у нас набагато складніше, ніж вишка.
Вишка.
У нас, зокрема, на першому курсі було три виключно математичні дисципліни. Це математичний аналіз, лінійна алгебра і аналітична геометрія та е, дискретна математика. На їх вивчення витрачалося дуже-дуже-дуже великі об'єми часу. Після другого курсу, коли ми вже завершили вивчення теорії ймовірностей та математичної статистики, ми почали вивчати вже більш такі профільні дисципліни, але при цьому складність не зменшилася, але час вільний з'явився.
Скажи, можна зубрити ай ті, чи його обов'язково треба розуміти? Чи можна тупо там зазубрити? Формули, там, не знаю.
Я вважаю, його треба любити. Якщо ти не будеш горіти тією справою, якою займаєшся, ти ніколи не зможеш назвати це своєю професією.
Згодна із тобою, це правда. Скажи, є е, такі предмети, чи там науки, скажімо правильно, в яких ти просто high level, просто топ. А є такі, в яких, ну, трошки гірше?
Я б не могла виділити один або два предмети, в яких я вважаю, що я маю надто високий рівень порівняно з іншими. У мене, в принципі, все йде в балансі, але це не тільки тому...
В балансі це скільки? дев'яносто, вісімдесят, сто?
Е, ну, середній бал у мене за е, другий семестр другого курсу був дев'яносто дев'ять шістдесят вісім.
Це приблизно в середньому в оцінки які? дев'яносто шість, дев'яносто вісім?
Це сто дев'яносто дев'ять, найнижча була дев'яносто вісім за філософію.
Як так можливо? Що ти робиш? <laughs>
Я люблю тим, чим я займаюся. Я бачу це не тільки як навчання заради навчання, а навчання заради того, щоб у мене відкривалися подальші можливості в професійному шляху.
Студенти в ІПСА забезпечені технікою, наприклад, з потужними компами, якимось офіційним програмним забезпеченням, бо я точно знаю, що всі айтішники, навіть початківці, їм треба крутий нормальний комп.
Мега крута техніка не потрібна, достатньо найпростішого ноутбуку, який, на який можна поставити Linux. Можна писати ж код хоч на папері, хоч у блокноті.
В папері це класно.
<laughs> Так, ну, інколи бувають такі завдання на контрольних.
А, щоб, щоб не можна було списати, да?
Так, звісно. Відповідаючи на твоє питання про програмне забезпечення, завдяки студентській пошті та студентським ліцензіям ми маємо доступ до певних середовищ розробки, наприклад, C-Lion. І, на мою думку, це теж досить таки полегшує нам життя і знайомство з цією сферою.
Але я все рівно, от я не зрозуміла, я приходжу в ІПСА. Що у вас є? Отут, наприклад, є там на ФЕЛ є лабораторія Ajax, тут є, здається, Боїнга у Міхмаша. Що у вас? Просто пусті аудиторії?
Звісно, ні. У нас є лабораторія від ЄПАМу. Це продуктова компанія, з якою наш факультет, наш інститут досить таки тісно співпрацює. Там є все необхідне для того, щоб навчатися, зокрема, це як комп'ютерний клас. Проблема лише в тому, що ми, як діти дистанційки, які були в університеті, були на очних парах всього два місяці за три курси, на жаль, ми не маємо до цього доступу.
З першого травня деякі факультети офлайн і онлайн. Що у вас?
Ми сидимо вдома.
В майбутньому може бути таке, що ваша спеціальність просто буде онлайн і вам не потрібні семінарські?
Я вважаю, що для вивчення фундаментальних математичних дисциплін студентам першого, другого курсу дуже важливо приходити в аудиторію і взаємодіяти саме на парах з лектором або практиком.
Тим не менш, що стосується більш саме технічних дисциплін, я вважаю, що ми можемо їх вивчати і в дистанційному форматі, оскільки наші викладачі змогли забезпечити дуже високу якість викладання і в дистанційному форматі.
Багато хлопців і дівчат так само, можу сказати і про себе, замислювалися, як потрапити в ай ті. Скажи, є якийсь ключик, механізм, можливо, твоя порада, там кейс, як дівчатам потрапити в ай ті? Це страшно?
Спершу відповім на твоє останнє запитання. Це не страшно. Це не страшно, якщо це тобі цікаво. Якщо ж ти будеш е, йти в цей напрямок виключно за е, великими сумами зарплати, е, тобі це не сподобається. Якщо тебе цікавлять ґрунтовні знання, тобі потрібно вступати е, до університету, зокрема до КПІ, зокрема в ІПСА або на ФІОТ.
У нас невеличкий бліц. Це будуть десять питань, короткі питання, короткі відповіді. Одне-два слова. І поїхали. Бути айтішницею – це
Улюблена робота.
ка пе і чи Оксфорд?
КПІ.
Сергій Шкарлет чи Оксен Лісовий?
Sorry, не можу вибрати Шкарлета.
Linux чи Windows?
Linux.
Яка професія буде популярною через десять років?
Data scientist або дата-інженер.
Звичка набута за цей рік.
Тайм-менеджмент та самозаспокоєння.
Про що мрієш?
КПІ топ один університет світу.
Ого. Клас. Що тебе заспокоює?
Приємна музика, гарна компанія. Не знаю, коли я вдома.
Чого ти боїшся?
Відповім, як в одному фільмі почула, нереалізований потенціал.
О, в ай ті це можливо?
Все залежить від людини.
Згодна. І ка пе і одним словом, не двома, одним.
Любов.
Розказуй, що по премії від президента?
Дуже рада, що змогла її отримати. Досить довго таки на неї чекала, але очікування справджилося.
Чому саме інтерактивна мапа для інсулінозалежних людей? Є, можливо, якась історія, чого ти вибрала саме цей напрям?
Так, історія є, і історія досить таки <laughs> захоплююча, я так думаю. Це був початок березня дві тисячі двадцять другого року, період найбільш масштабних обстрілів. Я знаходилася в бомбосховищі і побачила від Google Developer Student Club ка пе і повідомлення про ось такий чудовий хакатон.
який проводився на базі технічного університету Ейндховена. Долучився сюди до одного з чатів, де були різні студенти та спеціалісти, які теж хотіли взяти участь. Я написала про свою ідею. Ідея у мене виникла під час спілкування зі моєю знайомою, яка була внутрішньо переміщеною особою внаслідок бойових дій. І е, приїхавши до нового свого місця проживання, вона зрозуміла, що вона не взяла з собою рецепт від лікаря. І їй було досить таки важко зорієнтуватися, до кого їй звернутися про допомогу і де їй можна знайти необхідні препарати. Відповідно, у мене виникла така ідея полегшити, полегшити українцям пошук тих ліків, які їм так необхідні у ці складні часи.
Як це менше, ніж за двадцять чотири години придумати стартап, ну, якусь ідею, реалізувати її і ще й перемогти?
Насправді для мене це все досить виглядає так, ніби це був якийсь фільм. Тому що я раніше, до того, як я взяла участь саме в цьому хакатоні, я сама не усвідомлювала, як люди встигають так багато за такий короткий проміжок часу. Але коли ти знаходишся у такому, скажімо так, одночасно і дружньому середовищі, тому що ти серед однодумців, і у вас є мета, ви злагоджено над нею працюєте.
Ти працювала в мультинаціональній команді. Скажи, наскільки складно було знайти спільну мову?
Спільна мова знайшлася дуже швидко, це була англійська. Тому всім, всім раджу, хто хоче, збирається шукати професію, пов'язану з ай ті, спочатку вивчити англійську, тому що вам, як і мені, доведеться багато співпрацювати з колегами по всьому світу. Що ж до мене, оскільки до мене приєдналися одразу ті люди, яких зацікавила моя ідея, тому сильно якихось великих, значних розбіжностей у поглядах не виникало.
Який розмір премії? Можна на неї відкрити якийсь стартап чи хоча б купити ноут класний?
Це не є таємницею, це зафіксовано у офіційних документах, що розмір стипендії президента України становить чотири тисячі чотириста гривень на місяць. Це до того, як ми вилучимо з неї податки. Отже, мені надходило порядка чотири тисячі двісті, ну там ще, ще трошки.
Це, по суті, майже, ну, як дві стипендії в місяць, правильно?
Оскільки я отримувала майже весь час тільки підвищену стипендію, то це як півтори.
Як півтори. Ого, багато. Так що, ну, стартап точно не відкриєш, але за рік на ноут можна, да, якийсь зібрати. <laughs> Ну, якийсь.
Тобі її вручав сам президент?
Е, на жаль, ні. Це відбувалося тут, у залі вченої ради ка пе і, і мені її вручав особисто ректор ка пе і Михайло Захарович Згуровський.
А я думала, що це було хоча б в офісі президента. Ну, стипендія ж президентська, якби. Хоча я розумію, що від Михайла Захаровича теж приємно отримати нагороду.
Так, для мене це було дуже почесно.
Що Оля буде робити завтра? Які у Олі плани от, на майбутнє, на наступний тиждень? Ну, загалом, що, що думаєш робити? Які проекти розвивати?
Завтра конкретно у мене пари, <laughs> тому тут відповідь дуже проста. Взагалі, поки що планую зосередитися на навчанні та завершенні свого стажування. Крім того, я беру участь у різноманітних інших хакатонах, тобто Code for Ukraine – це був не єдиний випадок. Я брала участь і в YASA Data Champ, і в int двадцять H, який ось нещодавно відбувався. Хочу продовжувати розвиватися, здобувати нові знання і навички саме в цих сферах, які мене цікавлять. А там побачимо.
Олю, дякую тобі за цю розмову. Я дійсно бажаю тобі удачі, айтішних звершень і, можливо, саме ти будеш у нас в Україні піднімати рівень штучного інтелекту.
Дуже дякую, сподіваюся на це.
Все ж таки, штучний інтелект – це не замінник людини, а допоміжний інструмент. Тому досліджуйте, навчайтеся, розвивайтеся і до зустрічі у наступних випусках.